Рай за сто двадцять гривень. Таку послугу пропонує один з сайтів мережі. До пакету входить сертифікат з іменем власника. Щоби не загубитися в раю, пропонують путівник. Крім того, за сплачені гроші вам ще місце забронюють. Представник компанії, що спеціалізується на резерві квитків, запевняє, білети вже купили кілька сотень людей.
пятьсот это шестьсот человек где-то. Белоруссии, России, Казахстана, Украины.
А от квиток до пекла дорожче на тридцять гривень. Там, кажуть, місць бракує. Якщо пакет до кінця світу справді придбали півтисячі осіб, то їх залишили з носом, зізнаються вигадники незвичайних путівок. Поштою надсилають звичайні жартівливі листівки.
Это как бы для хорошего настроения, то есть воспринимать это как какой-то сувенир. Да. Ну, кто-то дарит там звезду, там, с неба, там, да, кусочек луны, там, либо письмо от Деда Мороза. Вот мы, в принципе, тоже этим занимаемся. Ну, это один тоже из наших проектов.
Кінець світу, що начебто має статися двадцять першого грудня цього року, серед топ-тем в інтернеті. Та кияни ставляться до неї здебільшого жартівливо. В соціальній мережі Facebook навіть є спеціальна група. Її учасники створюють жартівливі картинки на тему апокаліпсису. З іронією планують політ на літаках та організовують зустрічі на двадцять перше грудня. А все через міф про кінець календаря стародавніх народів майя.
Майя навіть такого поняття не мали, як кінець світу.
Він знає про майя більше, ніж будь-хто інший в Україні. Юрій Полюхович – єдиний, хто захистив докторську дисертацію на цю тему, а перед тим вивчав життя цивілізації майя у Мексиці. Там, де цей народ жив багато тисяч років тому. В кінець світу не те, що не вірять, а навіть не обговорюють.
В грудні дві тисячі дванадцятого року однозначно кінця світу не буде.
Оце все, що зараз говорять, там світло вимкне, вимкнеться, там, та, їдьте з Києва, оці всі.
Ну, знаєте, аби мозок не вимкнувся. Календар майя не може закінчитись, він безкінечний. І закінчується всього-навсього один з циклів, великих циклів, який з п'ять тисяч сто двадцять п'ять років містить у собі. І він не може закінчитись.
Дослідник пояснює, закінчується один цикл, за ним починається наступний. У мексиканському місті Паленке на власні очі бачив, у одному з храмів є панель, на ній майя викарбували геть іншу дату – чотири тисячі сімсот сімдесят другий рік. Це доводить своє літочислення дві тисячі дванадцятим вони не обмежували. Однак, якщо б майя таки існували в наш час, дату двадцять першого грудня неодмінно би святкували як закінчення чергової фази. Тих, хто налаштувався на неординарні події, розчаровують і астрономи. Офіційно заявляють, параду планет теж не буде.
Як там малюють нам, що планети вистроюються в одну лінію, такого не було за всю історію людства. І навіть за мільйони років такого не було. І в майбутньому такого не буде на сотні тисяч років.
Поки науковці називають розмови про кінець світу нісенітницями, підприємливі кияни рахують прибутки. Путівки до раю, футболки та чашки з написами «Я пережив кінець світу» користуються попитом у містян. До того ж і туристичні агентства не бідкаються. Через міф про кінець світу інтерес до цивілізації майя, а заодно й до Мексики, зростає. Ганна Рибалка, Микола Лебедєв, Олексій Тищенко, П'ятий канал.
Схематично, як вони розташовані.